Друзі, всім привіт! Вітаю за ранішньою кавою у PanBohdan. Значить, щодо останніх подій. Як я вам вже говорив раніше, і це факт, що єдиним органом, що ще щось там щось розслідує, більш-менш там незалежно, якби, це було НАБУ. Ну і відповідно САП – це прокуратура при НАБУ. Тобто давайте ми пригадаємо, що таке НАБУ. НАБУ – це був створений спеціальний орган, незалежне антикорупційне е, бюро е, розслідування України. Якось так. Да? Це було він, цей орган був створений після Майдану, щоб Україна якби уже назавжди поборола корупцію. І САП – це прокуратура, е, да, от, незалежна прокуратура. Ініціатором цього всього були американці. Власне, давайте пригадаємо слова Зеленського, що він сам говорив про НАБУ і про САП. Дивимося.
Не потрібно писати у соцмережах: «Все пропало, ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх і рішав». Ні. Ось телефон, це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте.
Ну, власне, як на мене, цей орган НАБУ був створений спеціально американцями, щоб не дати змогу корупціонерам розікрасти ті гроші, які виділялися американцями і вливалися в Україну. І особливо це під час війни, тому що там виділялися сотні мільярдів, ну мільярди доларів. І ось це, цей орган спеціально для контролю. І при Байдені, при Байдені, да, там НАБУ воно не було ефективно, якби там вони все мовчали, там як яйця от крали е, Резніков, там, да, от яйця, а таких же ж схем було чимало. То НАБУ все мовчало, якби там все вони закривали на це очі. Навіть ті самі яйця Резнікова. Мовчали, мовчали, а потім ось буквально пару тижнів тому знову розслідування щодо цих яєць. От, влада змінилася, да, і НАБУ почали вже діяти. Я завжди вам говорив, що американці мають вплив на НАБУ. НАБУ це був створений орган, який би не був би підконтрольний українській узурпаторській олігархічній владі. Да? От, наприклад, Ес Бе У, це я ж я вам зразу говорив, що Ес Бе У, Нацполіція, це все прокуратура, це все підконтрольне, підконтрольне владі Зеленського. Блін, роз'їздився.
Збирай вже той мусор і не заважай нам ефір робити відео. Ну так ось, НАБУ от при владі Трампа почали інтенсивно розслідувати всі вкрадені гроші. Про що я вам також заявляв, що зараз будуть вестися розслідування, якби там їдуть прокурори американські і будуть розслідувати, хто що, скільки, де вкрав. Про це я вам також говорив. І ось ви пам'ятаєте, міністр е, повернення там Чернишов чи щось таке, ну цей, що втік в Європу, що, а, міністр повернення, що виїхав в Європу і не повернувся. І потім таке було затиш'я, вирішували, що де, і Зеленський сказав: повертайся, повертайся, ми все владнаємо. А там НАБУ почало розслідувати е, ці всі корупційні схеми, тому що він був замішаний у викраденні грошей. І ось той вже повернувся, і тут Зеленський почав там щось рішати, а воно щось так не рішається, як було раніше. І ось, і ось після цього також е, служби Зеленського, да, я називаю служби Зеленського, це все там мається в виду. Прокуратура, Ес Бе У, Нацполіція, то все одна, одна така структура, яка підконтрольна зеленій владі. Вивідали, що зараз НАБУ збирають інформацію і, ну, реальні факти злочину. Це не просто так десь щось, десь хтось щось сказав, та? А вони ведуть розслідування. Є справа, вони то розслідують. САП – це незалежна прокуратура, та? Ну, суддів немає. Ну, неважно, хто би то судив би, але факт, що справа є, людина є, факт злочину встановлено, а потім уже можуть навіть американські суди навіть судити цих чиновників. Ну, мало лі де. Чи в Європі. Мало лі що, як то кажуть. Все можливе, якщо цей чиновник десь втече за кордон. І ось поступила така інформація, що НАБУ збирає такі справи, ведуть розслідування проти оточення Зеленського, можливо, навіть самого Зеленського, що просто влада Зеленського аж ошарахнула, да, їх всіх ось так, тому що там, ну, є що ховати, є що приховувати, це мільярди доларів. Ви самі пригадайте, скільки було таких навіть відео проскакувало, де там списували гроші, там, як ці, ці, там, як вони, фортифікаційні споруди, там бурківку клади, кладуть, там озеленення прифронтових зон. Для чого? Зрозуміло, що там мільярди списувалося, то все кралося, виводилося, вивозилося. Про яйця там вже взагалі це ні про що, як то кажуть.
І ось зараз влада Зеленського злякалася, злякалася, що їм буде капець, що Трамп хоче ось так його, Зеленського, викрести ці всі злочини і просто владу Зеленського ось так змісти віником. Що депутати більшість підконтрольні зеленій владі. І ось вони майже там одноголосно прийняли таке рішення. А апелюють вони тим, що НАБУ, якби там щось викрили, якісь там проросійські селі... Ну, бред. Їх просто е, показують же ж, ну, говорили навіть самі заяви НАБУ. Казали, що е, там е, вриваються в домівки без рішень суду, без нічого, ось таке беззаконня відбувається. Інкримінують там якісь там Д Т П, чи хтось там батько е, якогось там слідчого НАБУ, щось десь там, щось десь не то лайкнув в Фейсбуці. Люди. Ось, ось такі справи відкривають проти них. Так що якось так, друзі, слідкуємо, коментуємо, висловлюємо вашу думку. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.